Доброго дня, діти! Діти, до нас завітала казка. А кого вона з собою привела? Відгадайте, будь ласка, загадку. Тож слухайте загадку уважно. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а як звуть її? Лисичка. Давайте з вами розглянемо нашу лисичку. Лисичка, вона живе у лісі. У лисички гарне пухнасте хутро рудого кольору, довгий пухнастий хвіст. Вушка в лисички гострі та чуткі, носик довгий, на кінчику чорненький. У лисички маленькі оченята, а зуби гострі. Лисичка крадеться тихесенько, щоб піймати собі здобич. Діти, а в яких казках живе лисичка? У якій казці лисичка прикинулась, що не дочуває, щоб їй сіли на носик та заспівали пісеньку? Це казка «Колобок». Так, діти. А що сталося з колобком? Ось це казка «Колобок». А в якій казці лисичка позвала в гості журавля? Так. В гості позвала журавля. Ось журавля. Наварили кашу з молоком, розмазала по тарільці та пригощала журавля. А журавель стукав дзьобом по тарільці, нічого в нього не виходить. Це, діти, казка «Лисичка та журавель». Діти, а яку ви казочку знаєте, де живе лисичка в цій казці? Діти, хай вам батьки прочитають казочку там, де живе лисичка. Вам сподобалась подорож до країни казок? До нових зустрічей! До побачення!